Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім днем народження Божої Матері. Вітаю усіх святом! Ми відзначаємо сьогодні гарне, радісне свято День народження Божої Матері. Свято, яке для нас відкриває не лише подію народження Божої Матері, а розкриває нам всю сутність нашого з вами християнського життя. Якби, наприклад, не було цього свята, не було цієї події, я думаю, не було б і нас. Історія пішла би іншим шляхом. Не тільки історія окремої людини, не тільки історія нації, історія людства як такого пішла би іншою дорогою. А можливо б і ця дорога давно закінчилася. Не було б нічого. Тому що продовжуватися все так не могло. Був початок, мусив і настати кінець. А ось з народженням Божої Матері ми зразу бачимо інший розвиток людей і всього тварного, не тільки людей, людини як вінець творіння. Але ще й інше було те, що сотворив Господь. За цим ми бачимо народження Ісуса Христа. За цим ми бачимо страждання на Голгофі. І найважливіше – це подолана смерть. Найважливіше – доланням смерті розкривається перспектива людини, крок людини, майбутнє людей і всього тварного. Оновлене все творіння, а людина стає безсмертною. Безсмертною у Царстві Небесному. Повертається в цей стан, який вона мала при своєму творінні. Стан без гріха, стан радості, стан бачення Бога лицем до лиця, стан найбільшої радості, перебування завжди з Богом.
Тому для нас це не просто день народження, для нас, християн, це не просто свято, це зміст нашого християнського, літургійного і взагалі життя як такого, всього того, що створив Господь. І тому ми сьогодні і прославляємо Пресвяту Богородицю, прославляємо її день народження, просимо в неї заступництва, просимо в неї покрову над усіма нами, над нашим життям, над нашими родинами, над нашою Волинню, над Україною, над нашим сьогоднішнім і майбутнім. І я сьогодні маю унікальну можливість передати вам благословення із цього місця, де народилася Божа Матір. Я тільки сутки як звітом. Фактично ночі тільки прилетів з Ізраїля, з нашою великою групою, яка складала більше 200 чоловік. Це тільки волинян. І ми були там, на цьому місці. Ми були на місці народження Божої Матері. Були на місці, по всіх місцях ходили, але були на місці погребіння Ісуса Христа. І нікого там не бачили. І тому воістину можемо сказати, Христос воістину воскрес, нема Його там. І Воскресіння для нас – це інша радість, яку ми маємо. Тому що служіння все Божої Матері і присвячене Сину Своєму, Господу нашому Ісусу Христу. Все життя вона його супроводжувала, супроводжувала і в момент смерті Його, бачила і супроводжувала в момент Воскресіння, аж до часу Вознесіння. І тому ми сьогодні маємо унікальну можливість цілий день Божій Матері виспівати хвалебні пісні за цю велику любов і терпіння до нас, за опікунство над нами, за життя її серед нас. І попросимо її і надалі, щоб вона своєю материнською молитвою передавала і випрошувала у Бога для нас все, що ми хочемо для нашого земного життя і для Царства Небесного. І щоб Пресвята Богородиця і сама не залишала нас, а покривала своїм чесним омофором. І тому звертаємось до Божої Матері. Пресвята Богородице, спаси всіх нас. Разом з тим я хочу подякувати усім вам за молитву, що ви молилися і переживали за нашу подорож. Ми всі повернулися, дякувати Богові. Всі живі, всі здорові, богонатхненні. Я вже навіть бачу знайомі лиця, які встигли приїхати і прийти на службу.
Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення і ще і ще раз вітаю вас з святом і запрошую на хресну ходу до Холмської ікони Божої Матері. Прославимо цю ікону, яку Пресвята Богородиця дарувала нам для поклоніння і, що найважливіше, для збереження. Бо це не копія ікони, а оригінал її. Тому будемо шанувати свої святині, берегти їх, прославляти, навколо них об'єднуватися, біля них молитися, і Господь і на нас пошле своє благословення, дарує все, з чим ми приходимо до Нього, все, що корисне і добре для життя, і все, що корисне нам і добре для Царства Небесного. Слава Ісусу Христу! Я закликаю на всіх вас Боже благословення і запрошую всіх на хресний хід.